Коротко розповім, як Держпродспоживслужба може оштрафувати Instagram продавців за провокативну рекламу. Загалом Держпродспоживслужба має сформований департамент за контролю по рекламі, в тому числі і за контролем по рекламі в інтернеті. У Державному реєстрі судових рішень вже можна знайти чимало судових справ, де бізнес штрафують за провокативну рекламу в Instagram. Наприклад, київський ресторан отримав штраф за те, що повідомив, що його бургер смачний, як бомба, пушка, ракета. Справа в тому, що в рекламі заборонено згадувати зброю, через це отримали штраф. Інший приклад, теж ресторан рекламував свої блюда, і моделі, які дегустували ці страви, були напівоголені. Таким чином, ресторан порушив принцип використання тіла людини як сексуального об'єкта і отримав штраф. В цілому, всі правила реклами містяться в законі про рекламу, і там є багато речей, які потенційно заборонені. Тому всі свої рекламні кампанії обов'язково перевіряйте на відповідність до цього закону. А ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.